Мотивувати людей з інвалідністю та їх рідних, приймати себе, долати внутрішні бар'єри та гучно говорити про свої права і потреби. У Франківському драмтеатрі відкрили фотовиставку «Час вийти на світло». На світлинах художні портрети та історії десяти людей з інвалідністю із Прикарпаття, Черкащини та Тернопільщини.
Ідея виставки «Час вийти на світло» – це те, щоб люди з інвалідністю долали внутрішні бар'єри, проявляли себе і бачили в собі ту цінність, яка в них насправді є, і щоб суспільство бачило людей з інвалідністю перш за все як людей, як тих, хто має різні таланти, має різні хобі, хтось дуже любить проводити час в телефоні, хтось любить готувати, хтось мріє стати, власне, зіркою театру. Це жінка з Черкас, яка, історія якої теж є на цій фотовиставці.
Однією з героїнь фотовиставки стала п'ятнадцятирічна Злата Магомедова. У дівчинки церебральний параліч. До Івано-Франківська вона разом з мамою переїхали з Лиману.
Це була перша фотосесія, і враження дуже хороші в мене.
Дитина хотіла дуже свою фотосесію, нам запропонували, вона згодилась, нам все сподобалось. Треба, щоб інші люди сприймали наших дітей такими, як усі.
Керівник драмтеатру Ростислав Держипільський каже, нині дуже важливо привертати увагу до проблем людей з інвалідністю, і театр також взяв на себе цю місію.
Я думаю, що і цей проект також має скласти, бути такою якоюсь нашою черговою цеглинкою, щоб ми побудували нормальне суспільство, цивілізоване, європейське, до якого ми прагнемо, через яке, на жаль, зараз гинуть наші герої, наші хлопці і дівчата. В нашому театрі, якщо ви знаєте, ну, дотримані, ну, напевно, майже всі норми для людей з інвалідністю. Якщо щось немає, ви нам кажіть, бо є і пандус, і в нас є ліфт. Я не знаю, чи десь ще є в Україні театр з ліфтом для людей з інвалідністю.
Франківський драмтеатр – це вже дев'ята локація, де відкрили виставку «Час вийти на світло». Спочатку ці історії та фото можна було побачити на різних вокзалах країни, зокрема у Черкасах, Тернополі та Івано-Франківську. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».